Гаряча пора у центрі реабілітації диких тварин – найвідповідальніший період, адже традиційно влітку збільшується кількість його мешканців, як правило, калік, які зазнали травму у дикій природі. Наразі левову частку вихованців Галицького центру представляють лелеки, їх тут наразі одинадцять.
Деякі з них це каліки, які вже не будуть повертатися нам у дику природу, це без ноги, з поломаними крилами, багато сиріт, які залишились без батьківської опіки, які з часом будуть випущені в природу. Випущені в природу. От. І є у нас лелеки, які повністю реабілітовані, вони живуть в диких умовах, але ще тримаються біля центру реабілітації, ходять собі тут по території.
На утриманні центру реабілітації є й цілком здорові тварини, які змалку залишилися один на один із природою. Так, у величезному вольєрі до юного оленя Цезаря цьогоріч приєдналися дві самки. Поряд з ними мирно співіснує і пара косуль європейських.
Вольєра така не є зовсім маленька, скажімо так. Тут вони мають і хороший догляд, бачите, гарно ми їх годуємо. Фактично підгодовуємо і зерном, тут вони мають частину, частина вольєра, бачите, так якби ліс, підріст, і є гола, гола площа. Тут вони випасають фактично траву, живляться також гілками дерев.
Також цього року в Центрі реабілітації тварин завершили спорудження єдиного в Західній Україні вольєру для птахів, що мешкають на воді. Тут оселилися лебеді, лелеки, мартини та чаплі. Разом з тим в установі залишається чимало невирішених проблем. Так, тут досі немає коштів на облаштування операційної кімнати. Тож надавати хірургічну допомогу диким тваринам доводиться просто неба.